1. Я не казав цього. Я прокинувся серед ночі, почувши власний голос. Я все одно тебе знайду, шепотів я у темряву. Але я не говорив. Я мовчав. Губи рухалися самі. Я сидів, охоплений жахом, і не міг зупинити себе. І тоді щось усміхнулось у дзеркалі, але я точно не усміхався. 2. Стороннє всередині. На третій день після аварії я почав говорити голосом, який не мій. Грубий, хриплий, з якимось старим акцентом. Мама дивилась на мене зі страхом. Ти знову це зробив. Знову сказав мені: мамо, я прийшов по тебе. Я не пам'ятав. Але ночами тіло моє вставало з ліжка, писало щось кров'ю на стінах. 3. Шкіра, яка не слухається. Мені пересадили шкіру після пожежі. Лікарі раділи, все прижилося. Та через тиждень я помітив, як шкіра на пальцях ворушиться, навіть коли я сплю. Одного разу вона просто здерлась із мене і побігла. Вона шукала нове тіло. Я чув, як вона шепотіла: це тепер моє. 4. Крик без дозволу. Я вчилася на вчительку. Одного дня посеред уроку я закричала. Різко. Гучно. Пронизливо. Я не хотіла, але мої зв'язки самі це зробили. Тепер щодня я вимовляю слова іншою мовою, якої не знаю. А діти плачуть, бо чують у тих словах голоси мертвих. 5. Лялькар. Я знайшов стару маріонетку на горищі. Вона дивилась на мене порожніми очима. Тієї ночі я прокинувся від того, що рухався як вона, руки піднімалися смикано, ноги дригали. Я не контролював себе. А в кутку стояв хтось, смикав невидимі нитки й сміявся. 6. Вона говорить моїм голосом. Коли я вімкнув диктофон, щоб записати себе уві сні, то почув жахливе. Мамо, чому ти не відповідаєш мені? Я вже в будинку. Це був мій голос. Але я не казав цього. На запису було чути, як я сміюся, скрипить підлога, а потім хтось шепоче. Тепер я говоритиму за тебе. Наступного ранку я не зміг сказати жодного слова. Я тільки відкривав рот, а з нього лунало. Привіт, мамо. 7. Слова, які не мої. Я читала вголос звичайну книгу, коли раптом почала вмовляти інші слова, якісь старі, зламані, ніби з іншого часу. Голос мій став глухим і низьким. Я намагалася зупинитись, але язик сам рухався, горло горіло, і з мене виходило. Відчини двері. Я повернувся. Мій рот говорив, а розум кричав у тиші. Я була лише глядачкою в тілі.